В Салоніки сонячні хвилею несуться, герої нескорені, зранена душа. Проводжає одеський берег, сльози ллються, нехай їхня звитяга світ увесь розчуша. І весла вдаряють об сині глибини, несуть крізь моря волю і снагу. Хай знає вся Греція, що дух України не зламати ні війною. В Салоніки сонячні хвилею несуться, герої нескорені, зранена душа. Проводжає одеський берег сльози.
Хочу зазначити для всіх важлива подія для нас, для Федерації морських багатоборств. Це наш національний вид спорту, який ми з вами разом розвиваємо. І ми його зараз, вже сьогодні, будемо вивозити за кордон. Це перший такий наш клуб на наших ялах, який ми самі замовили, виготовили, спроєктували для хлопців, для всіх. І велика честь для нас, що для нас федерації, що в нас ветерани саме перші вивозять в Грецію наш вид спорту. Там теж наші українці нам допомагають, вони нас запросили, вони якби чекають, і відгук дуже гарний, дуже гарний, тому що це найкращі люди сьогодення, до них везуть щось корисне, і ми, як Україна, ми можемо щось запропонувати світу, і це дійсно варто того, щоб ви це зробили. Дуже дякую Віталію. Це просто найпотужніший осередок в Україні ветеранський, повністю.
В Одесі, в Одесі.
В Одесі, так, Одеський клуб, це стопудово.
Дуже сильно.
Ну, так воно і має бути, тому що це морський вид спорту, це вид спорту, який має якби і коріння з цих місць.
Шановні ветерани, я маю за честь сьогодні привітати вас з таким здобутком. Я скажу, що не кожен моряк може похизуватися тим, що приймав участь в такому, я б казав би, марафоні морському і одиниці, які його проходять. Ми пишаємося вашим героїзмом, мужністю і саме головне жагою до життя. Ви слугуєте прикладом для наших молодих майбутніх військових моряків. І за дорученням нашого колективу я хочу вручити вам сертифікати. Ну і, так би мовити, вже по святу в моряки. Ну, перш за все, пану Віталію Валерійовичу за те, що він організував таке.
Дякую.
Да. Ну і, як кажуть, вже
Дякую. О, ну це приємно. Це вже військова традиція буде, да? Полянський Володимир.
Так. Дозвольте.
Полянський Володимир.
Ни один человек не выдержит. Ни один человек не выдержит.
Я просто не попереджав.
Ни один человек не выдержит, блядь, столько воды соленой.
Когось є, когось немає. Новак Андрій.
Не папа все равно меня поздравлял. В
Та я взяв, я взяв.
Да.
Черненко Денис.
Черненко Денис.
Черненко Денис.
Приехал. Как раз
Братик, вітаю тебе, дорогенький. Красавчик. Все розумію. Свіль Віталій.
Ого!
Це тренер наших ветеранів. Ну, це ви подарунок зробили.
Чорномаз Михайло.
Черномаз Михайло. Саня, що ти не взяв паличку свою? Виручалочку?
Так. І я скажу, що відповідно тепер у морі у вас є.
Військовий тепер уже і буде.
Так. Железников Олександр.
Железняков Олександр.
Мгм.
Тепер ЗСУшники стають, да, трошечки вже моряками, да?
Так, моряками. Васюк Іван.
Васюк Іван. Зараз полковнику вручили, що буде сюди. Буркацький Дмитро.
Томієнко Олег.
Автомінка Олег.
Я вас
Олег, так що тепер ви будете полковником моряків.
Нічого, нічого.
Капитан.
Голодок Валерій.
Первого ранга.
Ні, це все.
А, Голодок Валерій Віталійович.
Голодок Валерій Віталійович.
Хто це таке? Да, вже преемственность поколінь.
Це копія. Все добре.
Нових вам успіхів. Море любить сильних, а ви найсильніші, ви це показали своїм життям. Божого берегу, всіх путів і слава Україні!
Героям. Якщо можна, з дозволу, військовий капелан, два слова буквально.
Божого благословення всім, доброго дня. Хочу привітати вас, хлопці, особисто від капеланської спільноти, від нашої громади, від оперативного командування «Південь». Наснаги вам. Я знаю, що ви приїдете з перемогою, бо ви вже є переможці. І такої рівності, яку досягли ви, оцей 70-кілометровий марафон, я вже для себе поставила таку ціль, що я буду з вами в слідущому марафоні, незважаючи на свій вік. Але дякую Богу за приклад ваш і за таку підтримку, що ми, коли ми разом, ми сильні. Чи можу я вас всіх обняти? Божого благословіння, і я хочу сказати вам за все дякую, за вашу таку, знаєте, мужність. За все дякую.
Ще раз доброго дня, хлопці. Ви знаєте, сьогодні стою і пишаюсь тим, що вами пишаюсь тим, що роблять всі, хто сьогодні зібрався, завдяки кому сьогодні стало можливим це відрядження, ця участь в змаганнях, і попередніх змаганнях, і зараз, і в подальшому. Але ми, знаєте, що Одеса мама, вона мама для всіх. І тому я, знаєте, хотів би, і це буде так, щоб всі відчували себе тут, в Одесі мамі, що ми всі равні. У нас немає ніяких обмежень. І ми будемо і зробимо все можливе від нас, я маю на увазі міської влади, щоб ота безбар'єрність, якої багато хто говорить, що вона, ці розговори не були тільки розговори. І ті закони, постанови, що вони працювали, вони були на папері. Тому, знаєте, і ви тут маєте казати ваше слово, це основне. Де що треба зробити, як треба зробити, а ми, це мій обов'язок, як мера міста, це обов'язок виконавчих органів влади, це обов'язок сьогодні всіх, всієї влади, кожної людини в Україні Дякувати вам за те, що ви ціною власного здоров'я, хтось власного життя сьогодні зробили так, що ми сьогодні живемо. Що ми ще живемо, наші діти ходять в школи, ми працюємо, ми плануємо на майбутнє, строїмо плани на майбутнє. Але сьогодні така дуже класна, знаєте, чоловіча подія. Я дивлюсь на вас, і це сила. Знаєте, от так от чуйка така якась, от в мене така, от у вас така енергетика, така мощь, мощь незламності. Оце треба, щоб от і ви вирішили всі питання, які сьогодні стосуються нашого суспільства, і щоб ви були почуті. І ми зробили Раду безбар'єрності. Я дякую сьогодні всім, що ми зробили це. І я дякую вам всім, хто сьогодні приймає участь і в змаганнях, і ще й в нашому житті, і політичному в тому числі. Тому що, знаєте, ми кажемо, та ні, я не політик, я теж колись сказав так. Ну, така є істина, знаєте, якщо не будемо займатися політикою, політики будуть займатися нами. То не треба нами займатися, ми маємо створювати ті умови, ми маємо створювати ті настрої в суспільстві, щоб патріотизм був не на папері і не на диванах. Але попереду у нас большая робота. Я вдячний громадському об'єднанню «Безбар'єрні» Олексію Морозову, що надати йому слово, щоб він сказав декілька слів. А потім я з задоволенням прапор нашого міста, города-героя, городу незламних, патріотичному місту України. І ви знаєте, що у нас є зв'язки. Зараз ми зробимо все можливе, щоб у вас там було. І в нас зробила Греція, а у нас є такі. У нас є амбасадор в Греції, у нас є зв'язки з Піреєм, це місто побратим, у нас є зв'язки з Салоніками, з Сафоном, є такі зв'язки, нормальні, хороші зв'язки. Тому будемо розвивати. Є такий остров, подивіться, до речі, я таке скажу, подивіться, там є остров такий Лімнос. Лімнос. Якщо і ми маємо вже такі домовленості, якщо він підходить нам для тренувань або для того, щоб для відпочинку, то майте на увазі собі, що можемо подивитися, і він готовий поставити плече, прийняти хлопців. Якщо буде зручно там, може хтось на розвідку з'їздить, подивиться, що там є, які умови.
Розвідка є в наявності.
Добре, добре. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!
Олексій, будь ласка.
Шановні друзі, ну ми вже тут давно знайомі, але мені дуже приємно, що адаптивний спорт, який цей напрямок був вибраний, це вже стало не тільки про реабілітацію, а це вже стало про командний дух, про смак перемоги і про сім'ю. Тому завдяки нам всім ця сім'я збільшується, спортсменів все більше і більше. Для нас ви вже переможці. Тому хочу вам побажати бойового духу, удачі там, де ви будете представляти наше місто, нашу країну. І я впевнений, що у вас все вийде. І тому тримаємо за вас кулаки, чекаємо вдома. Повертайтесь, у нас ще багато праці попереду. Так що вам удачі. Слава Україні! Складаємо.